Цими днями Україна згадує роковини загибелі одного з найвизначніших своїх діячів. В'ячеслав Чорновіл народився і виріс на Черкащині. Напередодні дня спомину про трагічну загибель патріота і творця незалежності наша знімальна група відвідала його садибу, що стала музеєм.
З усіх куточків неньки України ідуть сюди дорослі і малі. На цій землі мужнів і гартувався дух Чорновола, і дотепер дзвенить.
Дім, в якому народився і жив один з провідних діячів української незалежності В'ячеслав Чорновіл, знаходиться в селі Вільховець на Звенигородщині. Нині він став музеєм. Та як і колись, тут усе нагадує про колишнього власника. Створює відчуття, неначе письменник і політик лише щойно вийшов за поріг і зараз повернеться.
Це дійсно святе місце, що сюди йде дуже багато школярів, дуже багато молоді, що люди вклоняються цьому святому місцю, що це наш земляк, що це славний прапраправнук Тараса Григоровича Шевченка, бо саме ця земля дала Тараса Шевченка. Тут жив і працював академік Кримський. Тут, на цій землі, ця земля дала і великого сина України В'ячеслава Чорновола.
Війна вплинула на діяльність музею садиби, але, напевно, не так, як того хотілося б загарбникам. Кількість відвідувачів за рік збільшилася. Подивитися на місце, де творив справжній герой України, приїжджають переселенці, яких окупанти позбавили дому. Не бояться відвідати музей і іноземні гості.
Намагаємось відтворити те, що тут раніше було, так само той квітник, дерева, які садила Килина Харитонівна, його мама. І також зберігаємо все в такому стані, як воно тут було. До нас приїжджають відвідувачі з різних куточків України. Це Львівська область, Харківська, Донецька, Запорізька. Тобто відвідувачі є, вони їдуть, аби вклонитися і вшанувати світлу пам'ять В'ячеслава Максимовича. Недавно до нас завітала сім'я із Кривого Рогу, і вони приїхали з маленькою дівчинкою, вона навчається в другому класі, і все, що я розповідала їй, абсолютно все було цікаво.
Один з провідних ідеологів і лідерів сучасної України твердо вірив у світле майбутнє свого краю. Його віра та ідеї тримають нас і зараз та ведуть до перемоги. Владислав Бедренець, Віталій Бельдій, служба новин телеканалу ILDANA.